Вітаю, мене звати Кирило Поліщук. З початку травня в Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб під час бойових дій. Його розробило Міністерство внутрішніх справ спільно з уповноваженим зі зниклих безвісті та з іншими відомствами. На Кіровоградщині представницею уповноваженого Олега Котенка є Тетяна Бородіна. І з нею ми сьогодні поговоримо про те, що треба робити родичам зниклих безвісти та чого не варто робити. І поговоримо про те, яку вони можуть отримати допомогу на Кіровоградщині. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Куди, перш за все, необхідно звертатися родинам, чиї рідні потрапили у полон або зникли під час бойових дій?
Якщо рідні дізнаються про те, що їхня рідна людина зникла безвісти, першим кроком, який вони роблять, це вони йдуть до ТЦК та СП. Раніше це називались військкомати. Вони приходять туди або приїжджають із ТЦК до них представники і привозять їм сповіщення сім'ї про те, що їхні рідні зникли. І з цим сповіщенням, якщо воно вже в них на руках, вони йдуть до органів Нацполіції. Пишуть там заяву про зникнення, їм видаються на руки витяг з ЄРДР, з Єдиного реєстру досудових розслідувань. І цей документ говорить про те, що призначене слідство і призначені слідчі, які будуть далі проводити цю роботу, пошук цієї людини. Рідні, коли звертаються до ТЦК, то там вони пишуть різні заяви на військову частину. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб отримати документи, які потім будуть підтверджувати їхнє право отримати посвідчення родини зниклого безвісти. Вони пишуть заявки, там ці заявки є, вони сталеного зразка. Це заявка про наказ командира військової частини про розслідування, акт службового розслідування, наказ про зарахування військового взагалі до цієї частини, і що він перебуває там в цій частині з того часу, коли його зарахували, і, наприклад, по той день, коли рідні пишуть заявку. Оце такі їхні дії. Також рідні можуть звернутися до Комітету Міжнародного Червоного Хреста. Це потрібно зробити для того, щоб представники Міжнародного Червоного Хреста звернулися до відповідних органів Російської Федерації, які можуть дати дозвіл на те, щоб представники Міжнародного Червоного Хреста заїхали на територію, яку зайняла Росія, і перевірили, чи є, наприклад, там ця людина. А також за підтвердженням списку тих, хто знаходиться У полоні Російської Федерації, тому що наша сторона не може подати заявку на повернення військовополоненого, якщо дізнаються, що він живий, до тих пір, поки Росія не підтвердить його статус, саме що він полонений.
Також рідні можуть звернутися до уповноваженого зі зниклих безвісти або до його представників чи представниць. Яку інформацію ви, як представниця в Кіровоградській області уповноваженого, збираєте загалом і передаєте до реєстру?
Так, Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Котенка Олега Олексійовича запрацював в Україні з квітня минулого року. Саме вони проробили величезну роботу і розробили алгоритм, який дозволяє рідним займатися пошуком своїх зниклих. Вони створюють пошукові організації, які заходять на ті території, які звільняються нашими військами, і пошукові організації починають розшук там людей. Вони повністю проводять людей в пошуку рідних. За цей рік представники уповноваженого почали працювати майже в кожній області. До мене теж працювала людина, я працюю 17 квітня, і за цей місяць уже звернень, напевно, було десь близько 280, до 300 це точно, тому що кожен день телефон буває просто розривається від дзвінків. Люди хочуть дізнатись, як їм отримати якісь певні документи, куди їм звернутися, з чим їм звернутися. І от саме цим займаються представники уповноваженого зі зниклих безвісти на місцях. Ми, як координатори, ми координуємо, підказуємо людям, куди їм іти, які заяви їм писати, скільки це може по часу тривати, тому що певні військові частини грішать тим, що дуже довго не присилають акти службового розслідування, спираючись на те, що це військова таємниця. Але якщо держава визначила цей документ як такий, що можна дати людям на руки, то військова частина повинна просто подумати про те, як написати цей акт так, щоб не видати там тієї інформації, якої вони не повинні видавати. І також в територіальних центрах комплектації зараз надають людям інформацію про те, як вони можуть отримати посвідчення родини зниклого безвісти. Саме зараз Міністерство оборони, соціальна галузь цього міністерства розробили чіткий алгоритм, за допомогою якого можна буде отримати це посвідчення. А посвідчення вже дає людям право на певні знижки при оплаті комунальних послуг, на транспортні пільги.
І отак ми працюємо з людьми, ми їх проводимо по цим всім інстанціям.
Яку ще підтримку і супровід надаєте?
Як ми всі знаємо, у нас у кожного своя стресостійкість, це дійсно так є. Є рідні, які збирають себе, як кажуть, в кулак, і тримаються, і тримають навколо себе всіх. Вони впевнені, що все буде добре, що їхня рідна людина залишилась живою, що вона попала в полон, пройде час і вона повернеться. А є, звичайно, люди, які від такого великого стресу і горя впадають в паніку, в сльози, і тоді цим людям дуже потрібна психологічна допомога. Ми знаходимо психологів, кризових експертів, кризових психологів, які можуть працювати з цією категорією людей. На жаль, зараз поки немає фондів, щоб оплачувати роботу цих психологів, але дуже багато із цих людей погоджуються на волонтерських засадах працювати і надають допомогу. Так у мене була одна мама із Олександрії, якій дійсно потрібна була психологічна допомога. Вона прямо попросила її. То я дякую дуже нашому кризовому психологу Андрію Фоменку, який підказав мені контакт людини, яка приїздить в Олександрію, це психологиня, і вона зустрічалася з мамою, надавала допомогу їй. Ну і юридичну якусь допомогу теж ми надаємо, тому що ми знаємо закони України, постанови Кабінетів міністрів, які надають, наприклад, право людям от на певні чи пільги, чи отримання якихось документів. І ми це все підказуємо людям.
Що ви не радите робити родичам зниклих безвісти військовослужбовців?
Ніяким чином я не раджу нікому, ні рідним, ні знайомим звертатися до соцсітей за тим, щоб розшукувати людину. Дуже багато, це дуже багато дійсно наших громадян одразу кидається до Фейсбука, до Інстаграма, до Тіктока. І ми бачимо купу фотографій, які з'являються там, їхні рідні у військовій формі. На фоні цього фото написано номер частини, де людина зникла, коли вона зникла. Я дуже прошу всіх, звертаюсь до всіх, цього робити ніяким чином не можна. Чому? Тому що ви можете тільки нашкодити своїй рідній людині. Хлопці, наприклад, якщо попали там в якісь такі, ситуації, коли вони не можуть вийти до своїх, тому що їх, наприклад, оточили вороги. Але у них є можливість переодягнутися в цивільну одежу. І там є патріоти наші, які живуть на тій території. Вони можуть видати цих людей за цивільних, і в той же час, коли з'являється фото їх у військовій формі, а та сторона дуже моніторить наші всі соцсіті, Вони можуть визначити цю людину як такову, що проходить службу в ЗСУ. Ну і тоді вже хто його знає, як вони поведуться і з ним, і з тими, хто його прихистив або заховав. Тому я дуже прошу, не робіть цього.
Чим відрізняється пошук військових, які зникли безвісти, та пошук цивільних на тих територіях, де ведуться бойові дії? Чи зверталися до вас з питаннями щодо пошуку цивільних?
Справа в тому, що Офіс уповноваженого Котенка Олега Олексійовича розшукує як військових, так і цивільних. Але є така статистика: близько 80% це все ж таки звернення саме по військовим. По цивільним звертаються мало. І якщо і звертаються, то вони намагаються десь звернутися ближче до тих територій, де зникли їхні люди. За чуть більше місяця моєї роботи не було жодної людини, яка б звернулася саме за пошуком цивільного. Єдиний випадок – це два брата, внутрішньо переміщені особи, як у нас називають цих людей. Тобто вони з Донецької області приїхали в минулому році до нашого Кропивницького, і один із братів пішов служити. Він зразу пішов в ТЦК, написав заяву і пішов в ЗСУ. На жаль, в цьому році він зник безвісти. І от брат інший зараз розшукує того брата, який пішов визволяти саме свою землю, свій дім. А ще бувають історії, в яких ти дійсно повинен бути психологом. Так, я зараз пішла на курс кризової психології, щоб розбиратись хоч в якихось нюансах, на які раніше, можливо, я б не звернула уваги. От так звертаються, наприклад, рідні зниклих безвісти. І в розмові зі мною виясняється, що, наприклад, батьки не дуже починають добре спілкуватися там з дружинами. Чомусь з'являється напруга між людьми. Можливо, тому що у кожного своє горе. І в такій ситуації я прошу людей ніяким чином не мірятися своїм горем, а навпаки, допомагати один одному, тулитись один до одного, підтримувати, от давати оте своє плече. І так буде легше. І я хочу сказати всім нашим людям, хто нас буде слухати, дивитись, що ніяким чином не думайте, що ви залишились самі в цьому горі. Держава от у вигляді отаких органів, отаких інстанцій, до яких ви звертаєтесь, обов'язково дбає і про вашу рідну людину, і про вас. І ви сам на сам не залишитесь. Я обіцяю вам. Я говорю це всім, хто звертається, що, будь ласка, 24/7, коли вам потрібно, тоді й телефонуйте з любим запитанням. Вислухаю, розкажу, допоможу, чим зможу, заспокою, якщо зможу і наскільки зможу. І так само я прошу всіх, з ким я дотична і з ким я починаю співпрацювати, і в ТЦК, і в Нацполіції, і в інших органах, щоб на кожному місці була людина, людина з великої літери в тому плані, щоб на Ту людину, яка вже в горі, не крикнули, не гаркнули, не вибачте, не гавкнули, а щоб її вислухали, допомогли і чисто по-людськи, як до своєї рідної людини, віднеслися. І тоді буде легше всім, і тоді і суспільство наше буде краще і тепліше один до одного. І я закликаю всіх так робити.
На завершення, куди і за яким номером можна звернутися на Кіровоградщині по допомогу?
На Кіровоградщині можна звернутися в місті Кропивницький, вулиця Віктора Чміленка, 53А. Це облдержадміністрація. На першому поверсі з вулиці Віктора Чміленка там є 195-й кабінет. Будь ласка, приходьте, але заздалегідь зателефонуйте, тому що знаю вже випадки, коли люди приходили, а мене не було на місці, тому що я можу бігати по всьому місту. Я можу і в установи якісь інші ходити, і зустрічатися в той час з рідними, які іноді не хочуть зустрічатись в кабінеті, а просять зустрітись де-інде з ними. І дзвоніть, будь ласка, за номером телефона 096 96 72 603. Я повторю, 096 96 72 603. Звертайтесь, якщо вам потрібно, і якщо раптом у вас виникли якісь питання. Будь ласка.
Дякую вам за цю розмову і дякую за вашу роботу.
Дякую.